Кількість розповсюджувачів наркотиків збільшилась. Найбільше піддаються вербуванню задля вживання заборонених речовин підлітки. Як, на думку містян, вберегти власну дитину від наркотичної залежності? Дивіться далі.
Потрібно мати з нею довірливі відносини, а, м, розмовляти з нею, довіряти дитині і робити так, щоб дитина довіряла батькам.
Правильне виховання і все. У мене є ще старший, слава Богу, менший, і розказувати про це все.
Ну, часом таке є, що щось вона там вона каже, мене питається, от в телевізорі, наприклад, кіно, да? То я їй кажу, що вона мене питається, що то таке? Я кажу, що дуже погано, від нього люди вмирають, що ти, ну, що не можна такого.
Я вважаю, що треба займатися своєю дитиною, ще не починати там в п'ять, в три, а завжди займатися своєю дитиною. Це моя подружка, яка стала наркоманкою, її батьки просто, в них були шумні компанії, вони вживали алкогольні напої, курили. І якось вони показали той дитині, що це корисно, напевно. Я вважаю, що своїм прикладом, по-перше, вести нормальний спосіб життя. І це по-перше. А по-друге, цікавитись дитиною ще з маличку.
Розповідали, що не можна ні приймати нічого, ні нюхати, ні колотися, це заборонено.
Про наркотики їм розповідали у школі і до- ну, надто добре, що ну, я не можу з- об'яснити цього всього. Ну, а наркотики — це теж як саме себе робиш, е, молодость, все проходить мимо.
По-перше, це виховання. Ну і велику роль грає школа. Найбільше, на мою думку, це все-таки батьки. Школа вчить, батьки виховують.